В Одесі пройшла друга регіональна практична конференція під назвою «Актуальні питання аддиктології Причорномор'я. Лікування, реабілітація, ресоціалізація». Захід з такою складною назвою має на меті вирішення проблем, знайомих чи не кожному з нас, лікування різних залежностей – інтернет-аддикції, шопоголії, сексуальної, залежності від азартних ігор і найбільш руйнівних алко- та наркозалежностей. Організатором конференції стала відома в Одесі і не лише наркологічна клініка «Доктор Благо Плюс». Серед запрошених медики, фармацевти, співробітники державних органів охорони здоров'я, громадських організацій та представники релігійних спільнот.
У ході спілкування з учасниками конференції досить часто лунало слово «молодь». І насправді проблема наркоманії та алкоголізму стала затягувати у свої тенета все більше молодих людей. Як зауважив протоієрей Анатолій Шаповал, духовник реабілітаційного центру «Сила волі», вживання стимуляторів починається з неробства, невизначеності та нестачі віри.
Когда попадают люди, приезжают к нам на реабилитацию и первый раз идут на молитвы, утренние либо вечерние, либо совместная служба, то многие со смехом, многие с какой-то иронией, но смотришь по прошествии каких-то э, нескольких дней, двух-трех недель, человек уже осознанно может и сам читать молитвы, и э, говорить о Боге, и задавать вразумительные уже вопросы, не просто спрашивая о том, а есть ли Бог, но человек уже спрашивает о том, как обрести Бога в душе своей.
І ставлення до залежності прописане у заповіті.
По большому счету, церковь всегда занималась, занимается и будет заниматься такими людьми. Потому что сам Господь наш Иисус Христос сказал о том, что «придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и аз упокою вас».
Віра, фізична активність, спорт, трудотерапія, спілкування, усвідомлення власної необхідності – ось основні запоруки повернення залежного до нормального, здорового та щасливого життя. Наркоманія та алкоголізм не дають спокійно жити усьому світу. Ці проблеми тягнуть за собою інші. Масштабні розповсюдження таких хвороб, як ВІЛ, СНІД, туберкульоз, гепатит, що в нашій країні вже перебувають у стані епідемії. Тому розвинені країни об'єднують зусилля з метою їх вирішення.
В Украине у нас восемь регионов, четырнадцать реабилитационных центров. Также наши центры расположены в странах Европы, это Россия, Белоруссия, Германия. Также есть реабилитационный центр в Израиле. То есть здесь мы приехали представлять нашу организацию, познакомиться, может рассказать, потому что проблема наркомании, она очень актуальна на сегодняшний день. И мы, как представители Центра здоровой молодежи, хотим участвовать в таких акциях, то есть помогать наркозависимых.
Реабілітація вкрай важлива, але слід зізнатися, що алкоголізм та наркоманія – це хвороби, в основі якої як психологічна, так і хімічна залежність. Тому без кваліфікованого медичного втручання подолати її неможливо. Понад п'ятнадцять років ефективне та якісне лікування проводять в Одеській наркологічній клініці «Доктор Благо Плюс». Саме її спеціалісти вже вдруге виступили організаторами конференції з метою обміну досвідом, знаннями щодо використання новітніх методів, освіти і пропаганди.
Химическая зависимость – это есть и у наших пациентов изменение биохимии мозга. Оно так и есть. В принципе, все идет с головы, и рыба тоже гниет с головы. И измененная биохимия мозга нашу, э, наших пациентов, она длительное время заставляет их жить в измененном сознании. За пять лет работы э, среди алкоголиков это восемьдесят пять процентов выздоровевших, среди э, больных, зависимых от наркотиков, это восемь процентов. Но поверьте, это хороший процент, это очень огромный процент, это те заслуги наши и заслуги, прежде всего, наших пациентов, которые захотели быть в этом проценте.
Лікарі сьогодні потребують і активного втручання у справу представників державних органів влади. Адже поки школяр вільно може купувати в аптеці препарати, що містять наркотичні речовини, ніби нешкідливі на перший погляд, доти й соціум потерпатиме від такого лиха, як наркоманія та алкоголізм. Катерина Волочова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».